Всім привіт, друзі! Сьогодні вже субота. Вчорашній день марафону я не зміг провести, того що проявилися деякі болячки, зв'язані з м'язами шиї. Коротше, не витягнув, бачите, не витягнув. Е, можливо, вісім годин можна було б витягнути, але що стосується ще подальшого там волейболу, яких-, якоїсь активності поза роботою, е, все, я не витаскую. Тим паче, що е, після марафону е, монтаж і оці всі діла займали трошки багато часу, і іноді я навіть лягав е, спадки приблизно, м, приблизно о пів третього там, а вставати мені приходилося десь приблизно, там, я знаю, в сім, там, без десяти, без п'ятнадцяти сім, тобто чотири там чи стільки, получається, годин сну. Це супер мало для того, щоб восстановитися, щоб мишці набралися сил, там, ну, коротше, відновилися, і я їх шатав, шатав, шатав і ушатав. А мишці шиї, друзі, це з ними шуткувати, ну, типу, не можна, бо там така симптоматика, що, що лучше вам цього, коротше, не знати. Е, як бачите, прийшло замовлення зі Стельмаха на шістсотріччя. Я не знаю, чого воно прийшло, якщо в мене стояв фільтр е, на... Ну, щоб я дивився, типу, ці, ну, ефір. Було, стояло п'ятсот метрів подача в, типу, в стрижавку, щоб нічого не знайшло і щоб дивитися ефір. А воно взяло, коротше, знайшло мені. <laughs> Тільки не знайшло в стрижавку, а на шістсотріччя. Ну ладно, поїдемо вже на цього Стельмаха. Нічого страшного. Е, коли це в четвер, ввечері, здається, чи вчора, залетіло, друзі, три доната. Е, DevOps найбільше з них закинув, це сто вісімдесят гривень. DevOps, подякував тобі. Ти переміщаєшся одразу в топ-донат. Донати трошки поменше теж були. Е, від ем пе три нуль вісім, здається, він закинув соточку. Теж дякую тобі, друже, за підтримку канала. Зараз це супер необхідно. І ще там хтось закинув, по-моєму, Олег Слісарчук, тридцять три гривні. Е, теж малих донатів не буває, друзі. Дуже приємно. Е, на, на душі просто радість, коротше. <laughs> Да. Всім подякував, друзі. Е, що там ще можна було Що там ще? мо- А, так я ж от, вчора ж я виїхав, виходить, ж. Е... Прийшла кума. Якщо хто пам'ятає, я розказував, що похресниця зламала ногу, на скейті каталась. Ой, не на скейті, а на самокаті. Перший раз е, їй склали, потім другий раз треба було прийти, е, ну, типу, зробити знімок і щоб показати, чи нормально там зростається, чи ні. Ми поїхали, зробили снімок, все там нормально зросталося. Третій раз поїхали, щоб поміняти гіпс і зробити контрольний снімок, і врачі там вбачили, е, що неправильно трошки зростається ножка в неї. Коротше, назначили операцію. Ну, вже їй зробили цю операцію. Якісь там шпиці спеціальні, коротше, з Житомира заказували. І це я вчора її, виходить, відвозив. Вона е, зараз там під общим наркозом була ввечері. Ще потім з кумом їздили, завозили їй е, поїсти. То вони розказують, двадцять штук треба, коротше. <laughs> Представляєте? Вроді би, е, все в нас, типу, безплатно, там наложити гіпс і так далі, а от такі ось операції, то трошки не безплатно. Да. Коротше, десь напозичається і віддасть. Того, що операцію зробили, виходить. Е, ну, в будь-якому випадку її роблять, виходить, а потім вже ти, ну, доносиш ці кошти. Ну, якось так, не знаю. Ну, типу, я, с- я питав в знакомого, він каже, що та як так, типу, там вначалі повинні були все нормально скласти, того що, ну, видно сразу же, що воно не приростеться, бо там такий, знаєте, зі зміщенням був перелом. І дев'яносто, каже, п'ять процентів даю, що буде операція. А щоб її не було, треба було вначалі, типу, все гарно, гарно, типу, притиснути і все гарно скласти. Вони цього не зробили, тупо наклали гіпс, коротше, і ось до чого це привело. Не знаю, як це назвати. Халатність, не халатність, коротше, якось так. Так, починаємо працювати, друзі. Це вже таке діло. <clears throat> п'ятдесят шість гривень було до сплати. Я їй дав сто сорок п'ять, вона мені вернула п'ять і ще й зверху дала десять. Це виходить, що у нас? Е, сімдесят гривень е, вона нам дала. Верніше, повний був тариф і тридцять п'ять гривень прямує в скарбничку. І дивіться, є, є такі ось замовлення по безналу. Е, шістсотріччя, головний вхід, це у нас що це таке? Ну, блін, на центральний ринок за сто двадцять п'ять. <clears throat> шість за сто двадцять п'ять, друзі. Поповніть баланс. Прекрасно. Гривня сорок на рахунку. Чотенько вообще. Кинем вісімдесят, хай там лежать собі. Е, так, а буде інтересно, це замовлення ще активне чи ні? шість і п'ять за сто двадцять п'ять, це ж нормальний тариф, правильно?
І якщо по безналу замовляють, то мають би там бути, бо це ж по, по додатку ж замовлено. Зараз під'їдемо тут близько, будемо бачити. Замостянська Янгеля, три кілометри там, здається, за шістдесят там з лишнім гривень, тобто двадцять гривень за кілометр можна їхати. вісім три вісім сьогодні виходить, друзі, Бог його знає. <laughs> Слухайте, який був прикол з цим е, хлопчиною, якого я завіз на чотири сезони. Сідає він, коротше, на шістсотріччя. У нього там е, дві точки, одна на отому оптовому е, цьому квітковому ринку, а друга отам, де ось квіти, бачите. І коли він сідає, каже, е, получається, мені там, де квіти, а я в нього питаю, типа, на оптовий чи там, де гроно? <clears throat> Він каже, ні, на оптовий. Я собі думаю, ну окей. А коли я під'їжджаю вже сюди, ось е, на перехрестя тут на світлофорі, в нього ще раз питаю, типа, то що, направо чи прямо туди? Він каже, ні, ні, прямо туди. Е, а хоча, каже, зараз почекайте, я позвоню. І поки він дзвонив, я вже ж прямо їхав, виходить. І баришня йому говорить, ні-ні, типа, ми знаходимося тут, між дешевше нет і, і цим, і, прива... і якимось там Ощадбанком чи що. І я, виходить, розвертаюсь звідти, їду сюди, розумію, що він щось там натупив з адресою, коротше, що вона йому так сказала, там, коротше, натуплено з адресою. Під'їжджаю сюди, в цей поворотик, кажу, це, мабуть, той павільйон. Він каже, да-да, точно, я вспомнив. Я нажимаю завершити поїздку, там по безналу, пише з нього ноль, но все заходить, типу, на карту. І він каже, ну, щас я, типа, прийду. Я кажу, в смислі, то у вас же ж, типа, все, поїздка закінчена. Він каже, ні, у мене там дві точки, каже. Я кажу, та в смислі дві точки, то ж е, сюди і все, ось, ось дивіться, я закрив, типа, воно закрилося і все. Він, ні, давайте, типа, дивитися в цьому, в історії. Він дивиться в історії і каже, три точки. І я починаю, до мене починає доходити, що це ж він спочатку сюди виставив, а потім на чотири сезони, все ж таки, все ж таки, знаєте, там, ну, не важно, що це пару метрів, але все ж таки він поставив. Так що чекайте, каже, до мене. І я розумію, що я маю чекати. Ну і припаркувався і чекаю. На нього там вже все було замовлено, він буквально одну минутку приїхав, коротше, подарив е- баришні свої цих сорок роз, коротше, чи що там. А, і ще ж їдемо ми з ним же ж, виходить, на цьому перехресті, де будинок офіцерів, Гроно, от направо нам треба. Стоїть там беха. <clears throat> І щось сигналює їй, коротше, вона тупить, не їде. Сигналю, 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 і тут в неї починають загоратися задні фонарі. І тут в мене все потерпло, коротше. Я думав, все, торба, ззаді джип, спереді вона, нема куди дітися, коротше. Но я... Вона роздуплилася все-таки, що вона включила задню і почала назад їхати, і включила передню і поїхала вперед. Думаю, оце то да, оце то цирки, блядь, могли б бути.
Їдь, бля.
Що, дурак? О! Діна. Задні включились, б**, аж офігел.
Я не за рулем.
Потерпло. Так, привіз я вже з Замостянської на Янгеля, шістдесят одна гривня до сплати, тридцять прямує в скарбничку. З того замовлення, до речі, е- так, двісті метрів подача, вісімдесят дві гривні на Хімік. Хіміків, другий Хіміків провулок, на Хімік кажу. Коротше, е- квіти получилися там сто п'ятдесят, здається, да, гривень було. Тобто з них сімдесят п'ять прямує в скарбничку, бо я забув скинути, це сто відсотків пам'ятаю. Так, а де ж тут ця подача? шість. Трошки далі. Тут, до речі, друзі, переривають цю вулицю, а там не заїдеш на Янгеля з муніципального ринку. Приходиться об'їжджати е- через е- ці новобудови. Десь, друзі, я на П'ятничанах зараз. Треба розвернутися, тут така вузенька якась вуличка. Це що таке було за звук? Ох, та ти що, та ти що. Блін, якось треба по-другому. Сюди. Потім ще назад. Там є заїзд. вісімдесят дві гривні. Получилось сюди. За вісімдесят дві гривні получилось сюди доїхати. Це у нас сорок. А, мужик дав сто, то есть у нас п'ятдесят гривень прямує в скарбничку. І нічого немає, бачите, з П'ятничан. Треба включити, але тут вже включено. Пошук по магніту. два кілометра радіус. <coughs> Ой, бля, хамуха. Спасибо. І будемо підключати зараз перший раз, чувствую, за день Uber і Bolt. Щоб всі три агрегатора нас кудись вели. На кінечній П'ятничан. Як думаєте, прийде щось по трьох агрегаторах? І за скільки? Ну, часу за скільки? Мені здається, що хвилин п'ять нічого не буде, то це сто відсотків. Десь треба знайти холодочок, бо, бо на жарі так зараз стояти, це просто капець. Івана Богуна, Альтамедіка, три за шістдесят сім. Пойдет, пойдет. Не чекав я навіть довго, не встиг навіть знайти цей е, холодочок. Треба повиходити, до речі, з остальних агрегаторів. Їдемо за людьми. Занесло в Шкуринці, друзі, за сто одинадцять гривень.
Це у нас скільки виходить? п'ятдесят п'ять гривень в скарбничку. Наступного замовлення у нас немає. Подивимося ефірчик. Нема. Ми не будемо тут сидіти, ми будемо рухатись в бік електромережі і звідти вже щось брати новесеньке. Того, що тут можна засохнути надовго. Ось таке залітає з Миколаївської на Якова Шепеля. Беремо і їдемо на старе місто. Друзі, я на старому городі. сто тринадцять було до сплати, сто двадцять п'ять повний тариф, шістдесят гривень прямує в скарбничку. Буду, напевно, друзі, я вже вирушати в Стрижавку, того що... Фух, хіровато мені, коротше. І треба їхати е- додому. Повишений дуже сильно м'язевий тонус через якийсь такий стрес, через е, оце все. Е, да. Ну і оце ж, друзі, я записав це відео з старого міста і після нього вирушив в бік Стрижавки. Е, По дорозі мене так накрило, що просто капець. Я шевелю отак от шиєю, а вона як будто, ну, настільки заспазмувалася і десь там е, перетискала відтік, притік крові, це сто відсотків, е, ну, через ці спазми саме цих м'язів. <clears throat> Що я не знаю, як я доїхав додому, але я ж все ж таки доїхав, вийшов я з машини і реально такий, е, така шаткость походки в мене була, що це просто капець. Я мною також трошки, знаєте, тіпало, не, не жорстко, але так добряче тіпало мною, коротше. Я ліг і визвав швидку. Швидка приїхала, поміряла сатурацію сто, поміряла тиск сто двадцять п'ять на вісімдесят, поміряла температуру тридцять п'ять і вісім. Зробили кардіограму, коротше, поміряли сахар п'ять і дев'ять, все, типу, норма, коротше, хоч бери в космос лети. Але ці спазми трапеції, мишць шиї, вони, ну, замідляють динаміку крово, кровотоку, і із-за цього всього йде ось такий от набір симптомів, при яких в тебе просто Там, ну, я не знаю, навіть права перепонка в мене так, е- типу, таке відчуття, що заклало вухо, відклало, заклало, відклало. І ось так от. Потім я вже коли доїжджав додому, у мене реально отак от кров з цих, з кінцівок наскільки, ну, від, відтекла, що вони вже, ну, вже почали практично, типу, так покалувати, знаєте, по, почали, типу, як затерпати, коротше. Зараз я продовжу запис, приїхав товариш до мене. А може й не до мене. Да. Це приїхав товариш, забрав е- шурака мого на волейбол. Я сьогодні не попадаю туди аж ніяк, того що це буде торба. Якщо я піду туди, це буде, це буде кінець. Зараз треба мені буде якось відлежатися, чи що, не знаю. Ну, до понеділка треба якось дожити, друзі. В понеділок буде масажик, де оці всі м'язи, вони трошечки, він їх розмасажирує, знаєте, зробить їм трошечки релакс. І я надіюсь, воно попустить, як завжди попускало, як допомагає завжди оцей масажик раз в неділю. Просто я його тоді зробив в понеділок, хто пам'ятає. І одразу після нього взагалі потрібно нічого не робити вже, типу, йти на відпочинок. Я продовжив далі. Цим самим е- розслабленням я. Ну, коротше, не буду я умнічати, що там, ну, не робиться так воно. Не робиться так, треба після масажу два там, чи годинку полежати, щоб це все адаптувалося. Я пішов далі до праці, коротше, та ще й ушатався в течение останніх трьох днів так, що це привело ось до таких ось наслідків. Підведемо, друзі, друзі, підсумки. Зараз трошки мене попустило. На швидкій мені дали столову ложку якогось чистого спіртяка з якоюсь валер'янкою, знаєте, чи з чим там, коротше, я його бабахнув і лежав п'яний. Пройшло десь вже годинки чотири, то мене трошки так відпустило, знаєте, але все одно чувствую, що ось нахиляю голову, і тут настільки все заспазмовано, що починаються оці симптоми такі, що ну його в баню. триста двадцять чотири гривні вдалося заробити по вісім три вісім. І, здається, навіть щось по болту катав сьогодні.
І триста три по болту. В ітогі це в нас шістсот шість, чи шістсот тридцять там, чи скільки. По Uber нічого не було. Рахуємо шістсот тридцять мінус п'ятнадцять відсотків. Це у нас п'ятсот тридцять п'ять. І мінус шістдесят чотири кілометри я проїхав, це мінус сто двадцять. чотириста гривень вдалося заробити чистими за дві години. Я в десять почав працювати і в, е, в дванадцять годин практично я вже вирушив в бік Стрижавки. Нічого не шукав, настільки було хірово, друзі. Позвонила сестра, збився, коротше, запис. Е, двісті гривень в годину получилося, друзі, по продуктивності. Це зовсім непогано. Пішов зараз на вечір такий дощик, я бачу зараз шість годин вечора. Дощик такий, що йолки-палки. І що хотів сказати? Блін, як це мені ще зараз перебігти додому? <laughs> Підписуйтесь, друзі, на чатик, там зараз тридцять вісім людей. Активність кожного дня, там щось хтось переписується, щось хтось розказує, ділимося якимись там робочими моментами. Коротше, там цікаво. Переходьте по, в описі, в телеграм-чатик. І цей. Капець. Як зараз попасти в дом, я навіть не знаю. Ну ладно, якось зараз перебіжу. Добре, друзі. Не буду казати, що до завтра. Побачимо, як воно буде. Так що, якось так.